Люди добрі, вислухайте мене, будь ласка, ви що показились, коли ми звертаємося до вас з проханням допомогти, ви пишете такі поради. Йди до влади, йди туди. Люди, фронт, сунеться. Сунеться в країни, Орда, пре. Ви бачите постійно, що я звертаюся до вас з проханням допомогти, принижуючись. Ви л'єте мене брудом. Зараз я прошу для підрозділу БПЛА на півдні, який підрониваний нищить окупантів. Інтернований підхід по Люди, я вас прошу поширити моє звернення. Що з вами сталося? Попереду чекаємо важкі ворожі наступ, такі як ті коли, за весь час повномасштабного вторгнення. Люди, зрозумійте все, допомагайте. Не розраховуйте на ману небесу на когось, допомагайте. Війна кожного стосується. Не для себе просять хлопці, не для себе.